З вірою про очищення душі та оздоровлення тіла тисячі вінничан з самого ранку пірнають в ополонки. В освячену воду заходять незалежно від віку. Люди вірять, купання на свято Водохреща додасть здоров'я на увесь рік.
Цей день, ну, ви ж прекрасно знаєте, як люди кажуть, що цей день не можна заболіти і очищається все. Ну, емоції не передаваємо.
Спочатку холодно, а потім виходити жарко прямо ж. У мене чоловік е, боявся, а я кажу, давай вместе. І так і пішло. Все.
Кількарічну традицію сьогодні продовжили і бійці цивільного корпусу «Азов». Хлопці прорубали ополонку у вигляді символу своєї організації та пірнали в неї.
Я отримав е, якби наснагу на наступний рік, ну, на цей рік працювати якби з натхненням наполегливо. І очищення якби від всього поганого, те, що було.
За безпекою на водоймах у Вінниці стежили рятувальники. Вони чергували біля ополонок, аби за потреби у будь-яку хвилину надати допомогу.
У нас з собою є рятувальний круг та рятувальна мотузка. Тобто, в случаї чого ми зразу на поготові.
Пірнати в йорданську воду вінничани будуть до пізньої ночі. Зігрівалися після купелю люди гарячим чаєм та ухою. На Вишенському озері продавали пиріжки, печиво та шашлики. Лунала жива українська музика та влаштовували спортивні змагання. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко. Новини, телеканал «Вінниччина».